Показовим є приклад, одна із українських політичних, не хочу називати імен, діячок під час зустрічі із німецькою делегацією офіційною вирішила похизуватись своєю ерудицією і привітала німців текстом пісні «Deutschland, Deutschland über alles». Все це дуже весело. Гімн Німеччини, щоправда, фашистських часів. Делегацію складали сучасні німці, соціалісти, вони трошки були збиті з пантелику. На офіційному сайті було зазначено цієї політичної партії, яку представляє діячка, було зазначено про те, що вона ось тримала в захваті делегацію, бо вона ну, тобто бурхливо привітала її жест, її ерудицію, але знову ж таки ця інформація, коли з'ясувалося, що це в певний спосіб конфуз, ця інформація була прибрана із офіційного сайту цієї політичної партії, але Google Cache – це ось ті копії тих чи конкретних інтернет-ресурсів, якими вони виглядали десь колись. Цей Google Cache дає можливість побачити, що дійсно в той момент ця інформація на цьому сайті вона була присутня. Тобто навіть таким, як це пояснити, якщо в матеріальному світові ми можемо спробувати якось, ну, можливо, свої якісь недоречні дії виправити, то знову ж таки сама мережа, ті самі сервіси Google, ну, якось трошечки обмежують можливість дати задній хід, виправити, ну, можливо, виправити ситуацію, яка склалась. Мова йде про інформаційну діяльність. Проблема. Дуже важливе таке питання, ну, з приводу анонімусів є якісь запитання? Дуже цікаве аморфне явище, яке не мало, і, можливо, і не має ніяких аналогів. До речі, теж цікаво, як виглядають пірати. Гліб показав нам персонажа, який сидить у масці. Теж, до речі, соціальний зріз цих кіберзлочинців. Якщо раніше це були підлітки, які експериментували із програмуванням, якщо це був такий собі намагання самоствердитись, зробити щось, що має дію, Це, в принципі, переважно були підлітки, які в такий спосіб самоактуалізовувались, так, їхня діяльність, ну, можна порівняти із хуліганами, які обмальовують стіни, так, ну, залишити якийсь слід, самовиразитись, створити той самий скрипт, програми, то сьогодні дуже важко сказати, ці ось анонімуси, ті самі хакери, це люди абсолютно різні за соціальним рівнем. Це в нашій державі переважно люди до 30 років, віком до 30 років, в західних країнах цей ценз трошки вищий. Люди із абсолютно різних верств населення, абсолютно різні за статтю, абсолютно різні за своїми освітою, матеріальними статками. Тобто якийсь такий портрет конкретний цього анонімуса створити достатньо важко. І теж цікаво, що в цій діяльності, в діяльності анонімусів, тих хакерів, злодіїв чи доброчинців, знову ж таки, тут важко сказати, переслідують, принаймні виголошують високі цілі, так, одне із ключових прав людини – це право людини на інформацію. Свобода слова – це не лише свобода виголошувати інформацію, а свобода також отримувати цю інформацію. Серед цих анонімусів значна кількість людей, які, хоча теж парадоксально виголошують антиглобалістські ідеї, але використовують глобальну мережу, тобто інструмент, використовують як інструмент боротьби те явище, з яким вони нібито як і борються, такий парадокс. Це люди, які мають переважно ліві погляди, які не визнають авторське право в такому вигляді, в якому пропонують його сучасне, ну, ті самі Сполучені Штати Америки, лідер в сфері інтелектуальної власності, так, програмне забезпечення, ціла індустрія Голлівуду, шоу-бізу, так, поп-культури, величезні кошти, величезні лобі, величезні інтереси. Ну, ось, повторюся, дуже часто люди із лівим ухилом і представляють ось цих анонімусів, але знову ж таки не всюди і не завжди. Це якщо поставити крапочку на цьому явищі. До речі, досить цікаво, можна побачити статистику, що анонімуси на рахунок, ну як вам пояснити, те, що це достатньо відкрита структура, те, що будь-яка людина, Може назватися і, відповідно, і бути цим одним із анонімусів, і тому досить весело виглядають статистичні дані в засобах масової інформації чи в тому самому інтернеті, що кількість анонімусів складає 30 тисяч осіб, ми ось нещодавно перейшли. Ну, це достатньо викликає посмішку через те, що це, знову ж таки, надзвичайно аморфно, децентралізована, не підзвітна нікому структура, яка самоорганізовується, тобто в неї немає ніякого якогось конкретного центру. Питання, ну, якщо з анонімусами можна поставити крапочку? Так. Питання бешкетництва, ну, ось дій бешкету. Якщо в матеріальному світові бешкетника можна було знайти, то сьогодні, ось знову ж таки, в інформаційному середовищі велику кількість дій можна назвати такими, як бешкет, хуліганство. Так? Намагання створити фейки. Фейк із англійської, як перекладається?
Не справжнє. Не справжнє, здається.
Ну, щось так, не справжнє. Хай буде не справжнє. Питання достовірності інформації. Теж досить гостро стоїть питання достовірності інформації. Ми звикли до того, що над інформацією працюють перед тим, як інформація потрапить від автора до нас, до аудиторії, ця інформація пройде декілька фільтрів. Це редакційна обробка, це перевірка достовірності даних, це намагання, певні критерії довіри до інформації у нас є, і якось ми екстраполюємо, переносимо цю довіру до інтернет-засобів комунікації. Інколи просто навіть не задумуючись про те, що ця інформація не пройшла достатню кількість фільтрів. Ті самі аналоги газетних уток чи дезінформації. Якщо казати про комп'ютерне бешкетування, це використання технологій, таких як Web 2.0, для створення фальсифікації, ну, трошки голосно звучить це слово, для того, щоб пожартувати над людиною, яка знаходиться в мережі, наповнити, обманути її, ну, пожартувати, дати їй інформацію, яка є неточно, неперевіреною, інформацію, яка Спеціально була створена тим, щоб пожартувати просто над людиною. Приклад, та сама Вікіпедія. Відомий, ну, принаймні для мене, факт про те, що деякі з студентів Інституту журналістики жартують над іншими студентами, не лише Інституту журналістики, а й інших навчальних закладів, створюючи на ресурсах цього інтернету дуже цікавого проєкту фейкані, ну, фальшиві, несправжні матеріали, в яких трошечки не ті цифри, трошечки не ті визначення, трошечки в лапках. Геть не ті цифри, геть не ті визначення, геть не ті
Дати народження не ті.
дати народження, геть не ті, зовсім якась ліва етимологія того чи іншого слова. І так, звичайно. Зараз. Добре, зараз ми це питання залагодимо. Я зрозумів. Добре. Повертаючись до Вікіпедії, і ці матеріали, як не дивно, потрапляють дуже часто у вигляді курсових робіт, тобто у вигляді тих самих рефератів, навіть теж цікаво, проникають вони також і в кандидатські дисертації, буває таке. Знову ж таки, чи вважати цю людину, яка пожартувала, злочинцем чи ні, але в будь-якому випадку дурним виглядає людина, яка не перевіряє цю інформацію. Тобто ось цей рівень довіри до інтернет-джерел, він досить високий, і питання достовірності інформації, чи правда, чи неправда, дуже важко перевірити. Буває дуже важко перевірити, чи дійсно той чи інший факт мав місце, саме через те, що можна наразитися на подібні ризики. Теж цікавий такий момент, це дуже велика тема, пов'язана із авторським правом і захист авторських прав. Україна знаходиться в так званому, знову Україні повернути її в список, так званий список 301. Список 301 – це так званий список 301 – це документ, створений Сполученими Штатами Америки, в якому час від часу змінюються держави, в яких найбільше порушуються авторські права. Наявність, присутність держави в цьому переліку є підставою до введення проти цієї держави економічного ембарго. Наша держава знаходилась в цьому списку. Після помаранчевої революції змінилася влада, нашу державу із цього переліку видалили, змінилась влада і зараз погрожують знову ж таки повернути Україну, яка знаходиться в трійці лідерів світових за кількістю порушень саме пов'язаних із авторськими правами. В Україні близько 90% усього програмного забезпечення використовується із порушенням авторських прав. Можливо, ви також користуєтесь таким програмним забезпеченням.
А які ще країни, якщо в трійку ми входимо?
Був Китай і був В'єтнам. Китай через те, що у них дуже часто в Китаї порушувалися патентне право, дуже велика кількість підробок, ну, використання торгових марок без права. І В'єтнам, ну, не знаю чомусь. І повторюся, 90 до 90.